Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні в нас буде відео із серії «Ідеї для натхнення». І знаєте, саме записати це відео мене спонукало перегляд стрічки Інстаграму. Я побачила там один пост одного з магазинів, де вони показували дуже багато букле. І ви знаєте, і дівчата запитали, а що ж можна, які ідейки, що зв'язати з букле. І ви знаєте, мене це так зацікавило, я сама почала думати, що ж можна зв'язати з букле, почала гортати Pinterest і зрозуміла, що треба з вами поділитися, як це тільки собі думати. Виявляється, з букле можна зв'язати, починаючи з ніг, закінчуючи головою, чи з голови до ніг. Все можна зв'язати з букле, і це мега круто. Букле буває різне, різні склади, але в основному мені хочеться, знаєте, вже хочеться вікном на серпень місяць, ще така теплота, літо, але вже ми думаємо про осінь. Мені вже хочеться такі теплі, які затишні речі. В сьогоднішній добірці ви побачите в'язані капці з букле, сумочки, в'язані кардигани, костюми, джемперочки, шапки, рукавиці, ну і інше. Тому я дуже надіюся, що вам така добірочка сподобається. Ну, а магазин, де я бачила в цю букле, я, звичайно, залишу посилання, якщо знайду, <laughs> бо я не зберегла. І в мене, як і в будь-якої рукодільниці, в запасах також є букле досить гарних кольорів. Я давно думала, що ж без нього зв'язати. Тому, якщо у вас є букле, або ви думаєте його придбати, обов'язково залишайтеся зі мною, ми з вами подивимося всі модельки. Я поділила всю цю добірку, вона не дуже велика, тому що в основному букле не потребує якогось там цікавих візерунків, якихось там важких якихось там деталей, технік і інше. Це така цікава ниточка, структурна, і вона сама по собі вже красива. Тут лише кольори грають роль, ну і, звичайно, ви можете трішечки пофантазувати в плані крою, але зазвичай це дещо просте.
Тому, а ще тому, що ніякі візерунки на цій пряжі не видні. <laughs> Тому давайте з вами приступимо. І ви побачите, так, напевно, починаючи з голови, головні убори, досить там фантазії, які хочете, такі в'яжете, все, що хочете, ті модельки, які мені сподобалися, я вам продемонструю. І завершуючи капцями, <laughs> взуттям. Тому давайте переглянемо цю добірочку. Приємного вам перегляду, ну а я вас чекаю в кінці в коментарях.
Ну що ж, розпочнемо ми з головних уборів. Ми будемо утепляти нашу голівку, і перше ми бачимо на цьому фото це пов'язочки, дві зв'язані в таких ніжних кольорах, і шапочка з широким закутом. Ідейка гарна і цікава, тож беріть собі в копілочку. Наступне це шапочка-кішечка. Я вже в'язала такі шапочки з простої пряжі. Вони цікаво виглядають. Так, звичайно, це шапочка, яку не одіне <laughs> кожна людина, але для молодих людей, для дівчат, мені здається, це буде класно. Хоча, ну, для діток теж цікавий варіант. Це на фото чорненька шапочка і також без вушок, не повністю видно, але без вушок є шапочка ось така з зав'язочками біленька, теж цікавенька, і мені здається, вже цей варіант більш приємний для нас. Наступне, що хочу вам показати, це такий неймовірно красивий колір, просто смарагдовий. Комплект, рукавиці і шарф. Зв'язати такі рукавички — це не рукавички, а саме рукавиці. Це дуже легко і просто, не треба нічого придумувати, ниточка букле зробить все за вас. Головне вибрати яскравий колір, який зробить, таке буде акцентом. На наступному фото ми бачимо, як це виглядає на модельці. Така шубка біленька, і ці рукавиці, і шарф, ну, неймовірно класно, елегантно і цікаво. Мені дуже сподобалося.
Наступне це також гарні рукавиці, зв'язані з такого ніжно-фіолетового кольору, дуже гарно виглядають і дуже гарне фото, так, знаєте, атмосферно, красиво. Ну, а ми з вами переходимо до наступної категорії, це джемпери сведри. Ось такий ніжний колір, дуже красивий, об'ємний. Мені тут сподобався рукав, він такий широчений, який хочеться так і закутатися холодними зимовими вечорами. Дуже красивий джемперочок, навіть сведрик, тому що цікаво, що там за горловина, але не дуже добре видно. Наступне це, я не могла обійти стороною, це такі кардиганчики а-ля піджачки. Цікаві, знову широченні рукави, структурна ниточка букле в ніжному такому молочному кольорі. Дуже красиві варіанти, і я, якщо чесно, дуже давно хочу щось подібне собі зв'язати, бо мені дуже подобається. На одному гудзику оригінально і цікаво. Наступна моделька теж такий гарний джемперочок. Як ми бачимо, доволі довгі рукавчики, горловинка тут човником і такий, я би сказала, більш приталений варіант джемперочка. Він не є оверсайз, є більш по фігурі, але рукавчики доволі широкі. Внизу резиночка на рукавчиках, а по виробу теж, напевно, резинка хоч не видно. Наступний це вже такий сведрик з замочком, з блискавкою. Він такий, <laughs> знаєте, як барашка, такий ніжний, приємний. Ну і доповнення ця блискавка, вона доповнює образ і досить зручно, якщо, наприклад, зайти в приміщення, де тепло, розщіпнути, і тобі буде комфортно. Теж цікавий варіант, колір теж класний. Як ми бачимо, все букле в таких ніжних природних кольорах. Наступний це такий кардиганчик з V-подібним вирізом, теж в такому ніжному світлому кольорі, з великими темними гудзиками, які доповнюють образ. Теж дуже красива і цікава ідея.
Ну, а наступна моделька, <laughs> це ж я б назвала її, напевно, курточка або кардиганчик з круглою горловинкою. Такі, знаєте, на кнопочках, так, він застібка на кнопочках. І знову дивіться, які широкі рукава і яка подовжена реглана лінія, тобто не пройма, подовжена пройма, досить цікаво. В такому буде точно затишно осінніми вечорами. Наступна моделька це йде вже такий класичний кардиганчик приталеного силуету з карманчиками, з кишеньками і доповнено іншими кольорами смужечками на рукавах і на кишеньках. Широкі резинки, досить широкі обробки. Мені подобається, цікавий варіант. Ну і куди ж без жилеточок, <laughs> на них теж варто звернути увагу. Ось, наприклад, доволі проста, подібного силуету. Дуже-дуже легка, мені здається, виконання, але незамінна в гардеробі кожної жінки. Друзі, наступна моделька – це поєднання букле з іншою ниточкою. І як тут ви можете побачити, що верх саме виконаний такою простою <laughs> ниточкою, можливо, меринос, напівмеринос, а низ букле. Досить цікавий варіант, можна поєднати різні кольори і буде цікаво виглядати. Мені дуже сподобалося, я взяла собі на заміточку. Наступна моделька, вона є доволі проста, як на мене, не можу до кінця сказати, що вона виконана з букле. Швидше всього, це якщо мікробукле, так мені здається, не можу <laughs> точно сказати. Але мені дуже сподобалася ось цей горловинка. Як на мене, це або реглан-погон, або просто спущене плече. І перша модель і друга, вони досить перекликаються, коричнева і ось ця зелена. Якщо коричнева, то такий більш розширений силует, то ця така прилягаючого силуету, але доволі така простенька і цікава модель з букле, чого б її і не зв'язати. Мені здається, що теж буде непогано. Наступна модель – це джемперочок, <laughs> як ми бачимо, це спущене плече, в'яжеться знизу до гори, довгезні <laughs> рукави, він такий оверсайз, використовується на моделі як додатковий шар, і мені здається, що це додає такої, знаєте, родзинки цьому джемперочку, там діли під низ сорочку, зверху такий джемперочок і дуже-дуже гарно.
Ну, а ми переходимо до ще одної жилеточки. Це жилеточка на пояс, як ми бачимо. Вона йде не защіпається, просто полочки накладаються одна на одну і доповнена поясом. Теж гарний варіант утеплитися, якщо ще зв'язати більш товстішої ниточки букле, то буде гарно як верхній одяг. Переходимо ми ще до такого милого кардиганчику. Він йде, як знаєте, я би сказала, як кофтинка, швидше всього, ніж як кардиган класичний. Простий в виконанні, такий базовий колір доповнить будь-який гардероб. Ну, куди ж без такої об'ємної тепленької шубки, не могла я її <laughs> пропустити. Мені вона дуже сподобалася, вона дуже гарно виглядає, вона тепла. І я думаю, доповнити якимись яскравими аксесуарами, і ця шубка заграє зовсім іншими барвами. Ну, а ми з вами переходимо до наступної модельки. Тут навіть <laughs> дівчинка демонструє бобіночку. Ми бачимо, це мікробукле, і зв'язано, як на мене, напевно, в одну ниточку, тому що полотно світиться, як видно тіло моделі. І модель доволі проста, спущене плече, кругла горловинка, але красиво виглядає. Наступна моделька – це таке теплюще букле з <laughs> пуловер з подібним вирізом. Знову ж таки, подивіться, які довгі-довгі рукавчики. Сам силует не приталений, такий оверсайз, доволі цікава і гарна модель. Ну, а ми з вами переходимо до модельки, яка виконана а-ля поло, так, як поло, воротник поло. І знову ж таки довгі рукави, широкі рукави, спущене плече, резинки. Мені здається, букле не дуже тримає резинки, але вони тут виконують лише декоративну роль. І колір такий ніжний, ніжний колір. Наступна моделька вже таке, знаєте, мені нагадало ведмедика, такий теплющий, теплющий ведмедик. Сподобалась в цьому варіанті подвійна саме горловинка. Мені здається, що для букле це буде добре, буде фіксувати саму горловинку, вона не буде розповзатися. Знову ж таки, довгий рукав, ну і колір такий насичений, красивий, а водночас і приємний.
Наступна в нас моделька, тут йде вже поєднання двох кольорів. Можливо, це навіть і два кольори букле, неможливо зараз точно це вам сказати, по картинці не видно. Сподобалася обробка горловини і рукавів іншим кольором. І ще, як ви бачите, тут шви йдуть назовні, на лицевій стороні. Теж цікаве рішення в цій моделі. Ще одна така курточка з букле, з кишеньками, великими об'ємними гудзичками, з такого красивого шоколадного кольору. До речі, в мене таке є букле такого кольору в наявності. І ось так ідея, що можна зв'язати. Я не знаю, чи мені вистачить того залишку. Дуже цікава модель, мені сподобалася. І ще одна доволі цікава теж йде як курточка, кардиган. Мені тут сподобалася обробка. Як ви бачите, обробка виконана іншою ниточкою, так, знаєте, як в'язано і як в карманчик зроблено. Для цього теж воно буде тримати структуру, форму, і це додає такої цікавинки. Плюс ці іншого кольору гудзики теж класні. І також ось ще моделька, де поєднується букле. Як ми бачимо, в цьому варіанті букле зверху, а низ виконаний іншою ниточкою. І переходи виконані також частково букле, частково не букле. Досить цікавий варіант, особливо, якщо у вас не обмежена кількість, наприклад, букле. І це була остання модель серед джемперів і сведриків, і ми переходимо до наступної категорії, це саме сумочки. Знаєте, коли почала гортати стрічку Pinterest, побачила неймовірно красиві сумочки з букле, і ось одна з них чорненька. І далі ви можете побачити також такого бежевого кольору, також сумочка доволі цікавої конструкції. Якщо чесно, навіть не розбиралася, як вона в'яжеться, але мені здається, що доволі буде цікаво в'язати. І наступна сумочка – це ось така квадратна сумочка з ручками, як доповнення до вашого образу, теж досить гарно. Наступна сумочка, хоч і по своєму вигляді і структурі дуже схожа на, не схожа, вона однакова, як і перша, і друга, але я її вам демонструю останньою в цій категорії, тому що тут збоку стоять такі милі, красиві капці. І ми переходимо до взуття. Ось ще одні Такі капці вив'язані підошва з ниточки трикотажної, обв'язані букле таким пухнастим. Мені здається, ніжкам в саме таких капцях буде дуже комфортно і тепло. Також ще одна моделька капчиків, яка мені запала в душу, як на мене, зв'язана вже з мікробукле. І теж красиві такі домашні капці для <laughs> затишних вечорів, щоб зігріти свої ніжки.
Ну що, друзі, ви переглянули, тому швиденько в магазин по букле і будемо в'язати цієї осені і зими затишні вироби з цієї цікавої ниточки. Ну, а я вас чекаю в коментарях. Обов'язково напишіть, які моделі вам сподобалися, або що ви не зв'язали з цієї ниточки ніколи. Давайте таке задам вам питання. Я буду чекати, і хто додивиться це відео до кінця, напише коментарі. Я придумала для вас дещо цікаве. А це і хто напише коментар стосовно того, з якої букле не буде в'язати, з ниточки букле, чого не буде в'язати, так, з переліку, що для нього це неприпустимо, чи не вкладається в його фантазію. Серед тих коментарів я розіграю бобіночку ниточки букле. Колір буде на ваш вибір. Все, друзі, давайте, біжіть в коментарі. Я вам бажаю, як завжди, тихого, мирного дня і ночі. І до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Мирного всім дня! Пока-пока!